Привіт, мої любі українці! Лікар ВЛК, який мобілізував непридатного до військової служби українця, це вбивця. І в цьому відео я вам надам інформацію, як боротися з такими палачами в білих халатах.
Мої претензії до ВЛК були весь оці майже рік, і зараз це вже не секретно для кого, що величезна кількість новобранців, які прибувають в війська, вони насправді не годяться. Вони, очевидно, не годяться. Тобто ми на них тратимо час, гроші, ресурси, ми їх намагаємося чомусь навчити, але їх не треба було взагалі призивати в армію. І це було б очевидно для працівників ВЛК, які їм просто ставили, що вони здорові, придатні, все вперед, нам треба план виконувати.
Уявіть собі, існують українці, які непридатні до військової служби, у яких такі хвороби, за якими вони взагалі ледве живуть. Але їх чомусь визнають придатними або обмежено придатними до військової служби, ну, визнавали раніше обмежено придатними. І потім відправляють на передок, і людина гине в перших 2 дні. В мене, в моїй практиці, особисто існують такі випадки. Це я інформацію беру не з неба, де людина, яка була, непридатна до військової служби, її зробили придатною, все окей, буде служити десь в тилу, в ітогі людина опиняється на передку і на другий день її нема. Розірвав дрон. Хто винен в цій смерті, як ви думаєте? Я особисто вважаю, що винен саме лікар ВЛК, який відправив цю людину на фронт. Тому що він знав, що людина непридатна, але він написав, що вона придатна. За це є кримінальна відповідальність, але сьогодні такі кримінальні злочини ніхто не розслідує.
Тобто, зрозуміло, що і зараз Кримінальний кодекс України, в принципі, дозволяє застосовувати самий широкий спектр статей Кримінального кодексу для різноманітних порушень проти прав призовників. Це вже зараз є.
Тепер, які мають бути ваші дії, якщо лікар щось там неправильно вам виставляє діагноз? Ви прямо в кабінеті лікаря перевіряєте, чи правильно кваліфікував лікар ваше захворювання, чи воно відповідає 402 постанові. Посилання на постанову, до речі, якою керуються лікарі ВЛК, я залишаю на своєму телеграм-каналі. Зайдіть і скачайте. Так? І ось, якщо лікар виносить діагноз не у відповідності до цієї постанови, хоч трошки він порушує цю інструкцію, він вчиняє злочин. І ви маєте прямо в кабінеті цього лікаря набрати 102, викликати поліцію прямо в кабінет до лікаря і зафіксувати цей випадок. При тому, що дуже важливо, прямо при працівниках поліції включіть відео, позаписуйте всю цю розмову, зазначте в протоколі, що ви надавали Таку-то, таку-то медичну документацію і обов'язково зробіть перелік тієї документації, яку ви надавали. Для чого це робиться? Щоб потім, коли лікаря почнуть дьоргати відповідні органи і розслідувати цю справу, щоб лікар потім не сказав такі слова. А він мені нічого не показував, він мені взагалі ніякої медичної документації не надавав. А в Хелсі, в електронному кабінеті пацієнта, там нічого немає, от я й виніс, що він здоровий, як бик. А це ж брехня. І для того, щоб ця брехня сплила на поверхню, ви маєте зазначити при працівниках поліції, що ось документація, яку я надавав. Більше того, ви маєте все це фіксувати на відеокамеру, щоб потім завжди довели, що цей лікар навмисно виставляв вам неіснуючий діагноз. І такий лікар вас реально мобілізував, коли не мав права цього робити, тому що у вас тяжкий діагноз.
Це фактично дві нові статті Кримінального кодексу, які просто конкретизують суб'єктивний склад злочину, а саме порушення працівниками ВЛК своїх посадових обов'язків при проведенні процедур лікарського обстеження при мобілізації і безпосередньо для працівників ТЦК так само при проведенні цих процедур під час дії воєнного стану.
Зараз наші депутати ініціюють законопроектом кримінальну відповідальність для лікарів, там якусь поглиблену кримінальну відповідальність. Так я вам скажу, вона і так сьогодні є, ця кримінальна відповідальність. І деякий коментар зараз я ще вам добавлю.
Це певною мірою має полегшити роботу поліції ДБР при розслідуванні кримінальних правопорушень, які вчиняються і працівниками ВЛК, і працівниками ТЦК. Але я все-таки на це дивлюся більше як на інструмент дисципліни і превенції.
Справа в тому, що кримінальна відповідальність існує і сьогодні. І те, що там депутати хочуть деталізувати цю кримінальну відповідальність, зробити більш конкретною, це не означає, що лікар ВЛК не понесе цю кримінальну відповідальність за злочини, які він вчинив вже сьогодні. Тому що сьогодні, призиваючи людей, які не підлягають мобілізації, це вже лікар ВЛК вчиняє злочин і стає реально палачем в білому халаті. Розумієте? Але наше з вами завдання довести те, що лікар дійсно встановив неправильний діагноз, враховуючи ваші болячки. Як ви можете боротися з цією проблемою, я вам, в принципі, вже сказав. Це викликати 102 прямо в кабінет лікаря і фіксувати все на відеокамеру. Якщо ви в подальшому не будете знати, як розвивати це кримінальне провадження, тоді звертайтесь до адвокатів. Адвокати відкриють кримінальне провадження, навіть якщо поліцейські не захочуть це робити, і будуть ретельно робити все для того, щоб довести провину, кримінальну провину такого лікаря. Це буде призначення певних експертиз, звернень на самі високі рівні, завалювання листами і надання розголосу цьому кримінальному провадженню, де лікар реально Скажімо так, відправляв на смерть людину, на яку не має права направляти. Мій номер телефона є на екрані, є в описі до цього відео, тому лайк, підписка.